Саме в Україні з'явився перший у світі маяк, збудований повністю із залізобетону. Це стало справжнім проривом у будівництві маяків і відкрило нові можливості для створення більш міцних та довговічних споруд. Ожарський маяк розташований на Ожарській косі, неподалік міста Миколаєва. Це мальовниче місце на узбережжі Чорного моря, де колись маяк був важливим орієнтиром для мореплавців. Будівництво маяка було досить складним завданням, особливо з урахуванням віддаленості від великих міст та відсутністю досвіду в будівництві таких масштабних залізобетонних споруд. Циліндрична форма маяка забезпечувала оптимальне розподілення навантаження та стійкість до вітру. Залізобетон дозволив створити монолітну конструкцію, що не мала швів і стиків, що підвищило її міцність. Глибокий фундамент забезпечував стійкість маяка на піщаному ґрунті. Ожарський маяк – велична споруда своєї епохи, яка ще раз доводить вміння та велич українських майстрів.